Прокоментуйте, будь ласка, ці фотографії. Кому не належать, якщо не проти ті, хто їх дав, щоб назвали.
Значить, е, десь е, в кінці п'ятдесятих років е, дід цієї жіночки, що мені принесла ці фотографії, вернувся, здемобілізувався і вернувся сюди, в Тернопіль.
Угу.
І то він, закоханий в Тернопіль, ходив і фотографував ці фотографії. Це десь початок шістдесятих років приблизно. От щоб ти зорієнтувався по цьому, оце перший земснаряд підключений.
Оце так.
Оце от. Це підключений перший земснаряд, той ще маленький, який я тобі розказував, заїхав на чайку, чайку почистив, а з озером справитись не міг.
Так, так, так.
То оце шнурок, це кабель до того першого земснаряду. Ну це, бачиш, що це пляж, бачиш, які ялинки маленькі ще.
Угу. Угу.
От, то рахуй, що це тільки-тільки десь вони.
І вже хвиля працювала, правильно?
Хвиля працювала, да. Хвиля. От коли її побудували, я не знаю, не можу тобі сказати, коли хвилю побудували. Напевне, зразу після війни.
Тобто, тобто в замку вже діє школа спортивна з греко-римської боротьби і працює ресторанчик.
Так, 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 так. І бачиш, і лестниця є, і та будочка є наверху.
Угу. Красота.
От, ще тоді. Ну, от якраз видно її, бачиш, ще тоді вона поставлена. Тобто вона,
Скажіть, скажіть, будь ласка, на початок шістдесятих мати фотоапарат і можливість проявити це ще тоді було, ну...
ну, досить тяжко. Ну, я, наприклад, маю ще фотоапарат. Перший фотоапарат у мене був батьків Роліфлекс. Він трофейний приніс, цей шість на шість.
Угу.
А другий мій фотоапарат, я був вже в восьмому класі, то батько подарував мені кристал. Потім Андрія вкрали в Побєді. В холі Побєди вкрали той кристал. Ну, то він прийшов, як побите щеня, боявся, що я сваритися буду. Ну, що вкрали, вкрали, ну що зробиш.
То життя.
Дитина була теж десь, він був тоді в сьомому класі, а він фотографувати любив. Ну, так що таке от сталося. От, бачиш старий земснаряд? Те, що я тобі розказую.
Угу.
Але то маленький.
Угу.
Потім на, на тому знімку, що там жінка з дитиною, то там великий, а це маленький земснаряд. То це його тільки-тільки, бачиш, маленькі дерева на острові, то воно тільки-тільки, і дивись, яка була причал, який був, бачиш?
Угу.
Я писав, що там причал був.
Фантастика. Дуже цікаві фотографії. Я так розумію, це альтанка на острові.
Альтанка, так, в центрі альтанка була. Вона була дерев'яна така, знаєш, з дощечок збита, симпатична, досить симпатична. І так по периметру лавочки були.
Угу. Лавочки які цікаві.
А лавки ці були дуже довго, вони дуже зручні були, в них майже полульожа був, бачиш, зручні вони були.
Угу.
Фантастика.
От якраз той будинок, що ти кажеш, що там видно. Це той будинок. Ну тут десь пані Іра жила.
Отут жила.
Я не знаю, чи в цьому, чи в тому, що туди.
Угу.
От тому що, бачиш, цей будинок стоїть уже побудований е- ліве крило готелю, а він ще перед ним стояв.
Угу. Що цікаво.
Розумієш?
Фантастика. І великий будинок. Раз, два, три.
Ну, фактично чотири поверхи. Якщо рахувати ще сутерени і той пів, разом один за, за ці два, за один поверх, то фактично чотириповерховий.
Угу.
От, а тут, от бачиш, якраз добудовується ще. От видно, що. Бачиш?
Угу.
Ще добудовується готель. Я кажу, що фотки унікальні.
Це взагалі.
Унікальні фотки. І якість хороша.
І ще старі будинки на цій вулиці наставом.
Так, так, так. Ну, тож зараз це тут е, статистика, ще якийсь там житловий будинок побудували.
Скажіть, будь ласка, тут був громадський туалет для заходу до наставу.
Ні, ні, ні.
А що там було?
Туалет був отут во.
Де?
Отут во.
Отут десь, так?
Ну, по-моєму, це він і є. Це, це він і будується.
Угу. А тут що було? Був такий вхід?
А тут були просто вхід такий вверх, і тут була, ну, я знаю, типа, загашник для дворників використовували, там мітли тримали. Тут туалета не було, не було, ні, ніколи не було.
Тобто туалету тут не було ніколи?
Спочатку тут були трибуни, і тут е, басейн, бачиш?
Угу.
То це басейн остався ще з тих часів, зараз ти в обморок впадеш на слідуючій фотографії. Цей басейн остався ще з тих часів, а тут були трибуни. Просто забиті колики і лавки були, а потім зробили оце. Це якраз е, знятий період, коли воно будується. Бачиш? Тобто вже басейн ще є, трибуни вже забрали, а це ще тільки будується.
Угу. Здуріти можна.
Не на слідуючий.
І то просто я дивлюся просто по тих, по тих краєвидах, які, ну, які можу впізнати.
Ще на слідуючий.
Це ще, ще пляж діє, правильно?
Так, пляж ще діє повністю. Готель будується, пляж ще діє. О,
Нічого собі.
те, що я тобі розказував. Ота перед е- церквою над ставом була. І то, розумієш, що мене вразило, от я цій Ірі даже сказав.
Угу.
Кажу, Іра, ну я розумію, що він фотографував краєвиди. Я кажу, все колегові розказую, розказую за вишку, що була там вишка, але фотографія, ну який дурак буде фотографувати вишку? А тут приносить мені на <laughs> во всій красі. Ще якби вона принесла вишку для прыжків з парашутом, То то було б взагалі. Ти знаєш, де вона була? Там, де Динамо. Ну, я зараз нагадаю, на якій фотографії її видно.
Метрів п'ять висоти мала. Більше?
Десять.
Десять. Це десять метрів.
Десятиметрова вишка.
Тобто тут було настільки глибоко, що...
Половина це десять метрів. Да, да. То десятиметрова вишка.
Ти впізнання.
Но вона спочатку стояла перед матросом.
Ага. Ага. Ближче.
Спочатку вона стояла перед матросом, а потім зробили тут.
Щоб впізнати місцевість.
Та що пізнавати?
Що це? Ні, я впізнаю цей, але що це за будинок такий величезний?
Ну, та на... Як вона зараз зветься?
Броварні.
Броварна, да?
Ага, просто немає будинків тих сучасних зараз спереду.
Нема спереду тих будинків, його видно і оцей видно, а тут де пошта в цьому будинку.
Видно.
Бачиш?
чотирнадцятий. Угу.
Так, коло Броварної. Просунься ще далі туди до того самого подивимось. Ну, от оцей видно будинок, що ти, проклятий будинок на Броварній теж.
То, що пів, так, півкруглий.
Оце він, бачиш?
Півкруглий. Угу.
От, а ну просунься далі, чи вишка вже видно, чи ні. Ну, вишка отут от десь повинна стояти.
Угу.
На одній з фотографій будемо дивитися, потім подивимося, то буде видно.
Красота.
Ну, це озеро, считай, і пляж.
З якого з тих плавзасобів зняти це фото? Першого, другого, третього.
З лодки.
Взагалі з човна.
Та скоріше всього, що з човна. У нас же тих човнів було, я кажу, що чорно було на озері деякі дні. Власні човні, плюс була трудові резерви, Спартак, Динамо, е- охоти, охотників риболовів, от, товариство. І кожне з них мало десь порядка двадцяти лодок. От уяви собі, я тільки назвав, то вже декілька сотень лодок набирається.
І якраз тут було місце для схову.
Я не знаю, на що вони планували, але в кінці кінців там е- двірники тримали інвентар свій.
Але тут якось впорядковано, гарно, акуратно, вікно.
Воно було гарно, акуратно, все зроблено. Я не знаю, по ідеї там можна було, ну тоді кафешки були не модні, можна було і кафешку зробити на той час. Розумієш, зараз воно розвалилося все, не знаю в якому страшному стані.
Як ви думаєте, тут було до війни якесь приміщення, чи це суцільно новітнє?
Будинок там стояв.
Отут на цьому ж місці.
Та от вернись на той, що я ретушував.
Де ж він знайти?
Ну, на мене. Для Тараса.
Ось так.
Бачиш?
Точно.
Тобто це вже храм після реставрації.
І був будинок отут во ще один.
Так, так.
То ти пам'ятаєш.
Угу, давніше.
І видно, тут теж нижче був. Бач, тут видно по цьому. Я його витягнув, бо його не видно. І тут, бач, видно цей будинок.
Угу. Цікаво, чому не знесли?
Вид мішав. Гола стіна, розумієш, а тут такі будинки класні построїли. Бачиш, це теж тільки будується.
Угу. Я чув, що шістдесят якийсь сьомий одні з будинків, ну, у нас в межах старого ринку будували. Але не пам'ятаю, який саме. Можливо, той наступний.
Може. Тоже видно, тільки бачиш, що забори стоять, що будується все.
І тут десь в цих межах величезне бомбосховище. На вашій пам'яті.
Я не знаю, чи то бомбосховище.
Знаєте, бо тут є щось подібне на шахти вентиляційні, тобто в тому секторі.
Ти маєш на увазі від готелю? Цілком можливо. Ми про то не говорили, але то цілком можливо, тому що в Островського тридцять дев'ять, то я знаю, що там величезне бомбосховище.
Може бути. сорок п'ятий теперішній.
Зараз сорок п'ятий, так? Да? Ну, я от знаю Островського тридцять дев'ять, знаю. Знаю бомбосховище коло е, катедри, коло прокуратури.
Угу.
От, і знаю бомбосховище коло обкому.
Угу.
От, три я знаю таке, що я чітко знаю, що були бомбосховища іменно. А ти дивись, пляж вже був.
Дальній вже, можливо, планували, тобто вже його
Навірно, навірно, почали робити, почали завозити пісок.
в іншу сторону. Красота.
І якісні, бач, чіткі фотографії, дуже класно зроблені.
Красота.
І дружба тільки-тільки строїться, бачиш, повиростали будинки.
Тут добре видно вулицю наставлено. Так.
Бачиш, що кафешки немає, вернись. Кафешки ще немає.
Угу.
Просто був заборчик і... А, чекай, чекай, Вована, Вована. То вона була не така, ну тут зараз вже не видно, то, то, то під, під замком уже.
Угу. Під замком. Це фотографія з тієї сторони за німців якраз.
Угу.
Отут.
Так, так. Ну от коли построїли цей, я не знаю. Напевно, теж десь після війни зразу. Бо бачу, вже в шістдесятих він уже стояв, хвиля.
Угу.
А бач, вернись назад. Тут уже тої надбудови нема, а тільки причалчик лишився.
Угу.
Бач? Тільки причал лишився.
Цікаво.
Тут нічого особливого нема. Хіба що фонарі.
О, нічого собі.
Вулиця Руська розширюється, знищується цей от бульвар посередині.
Пішохідний бульвар.
Так.
Ну, нічого собі. Я чув інформацію, що
І зверни увагу, це тут пенза.
на місці, на місці Роксолани, так, так, той старенький будинок, в якому аптека Крижанівського була.
Так, так. Я його дуже добре пам'ятаю, той будинок.
Я чув, щось за нього згадайте.
За що? За той будинок?
Так, що там діяло, було, жили люди чи не
Я знаю, що був книжковий магазин і був магазин поруч, магазин канцтоварів. Канцтоварів треба було так по сходах трошки піднятися, щось три-чотири сходинки. А книжковий магазин був прямо заходиш. От оце в самому краю, десь в правій частині, якщо так дивитися прямо.
Mm.
От оце в мене в пам'яті лишилось. А поруч теж щось було, але я не можу згадати, що.
Скажіть, чи був, чи був прохід біля того будинку у двір?
Видно, мене не дуже цікавило. Ні.
Тобто тільки можна було обійти аж кругом.
Ні, ні. Тільки так. Ні, через двір можна було, через під'їзд можна було пройти.
Ага, тобто всередину будинку і...
Всередину будинку і через під'їзд був вихід у двір.
І я чув таку інформацію, що коли побудували універмаг, то аж потім добудували ще частину. Чи це правда?
Ні.
Тобто, тобто оце крило.
Ні, ні. Зразу побудували.
Зразу повністю.
Зразу будували універмаг. Універмаг будувався зразу повністю. Ну він видно, я тобі кажу, що він стоїть, видно на фундаменті костелу.
Мені одна, мені одна пані казала, що навіть стіни ці костелу. Частина стін костелу.
Може бути.
Тобто, що його, що його під нуль не знесли.
Ні, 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 ні.
Ні? Тобто, був костел знесений під нуль.
Костел, костел був повністю знесений. Та ти подивись, він з вапняка побудований.
Ні, ні, я, я розумію, але мене просто, ну, я...
То, це ж коню понятно.
Я шукаю, шукаю підтвердження в інших людей.
З вапняка побудований універмаг, тоді це був самий, самий популярний матеріал, був вапняк на той час, а цегли тут нема ніде. Розумієш, цегла, скоріше всього, лишилася, то лишилася тільки в підвальних приміщеннях.
Дуже цікава фотографія.
Це тільки-тільки знесений бульвар, бачиш. Тільки-тільки знесений. Бачиш, тут ще нема ні одного будинку, навіть тих маленьких. От, і оце фінансовий інститут.
Угу.
Там школа була.
Яка?
Не знаю номер, не пам'ятаю.
Не знаю.
Там була школа. А це був інтер... школа-інтернат. То вони жили тут, діти, а сюди ходили до школи. Ну і в цю школу з усіх окраїн там збігалися діти, і з Кутківець там вчилися і так далі. А потім, коли з'єднали їх між собою, вони окремо стояли, ці два будинки, потім їх з'єднали між собою і построїли ще один туди гуртожиток, теж з'єднали. Ну і це фінансовий інститут зробили.
Цікаво. Скажіть, будь ласка, це, тут, це тополі,
Тополі все було.
які потім зрізали і посадили каштани, які зараз ми бачимо.
Так, так. Ну, тополі задовбували тим пухом. Понимаєш? Задовбували тим пухом. То спочатку тут були тополі всі.
Що за українську ніч, згадайте?
Можу сказати тільки одне, що то був дуже шикарний ресторан. От коли заходиш в нього, там ще був другий поверх. Е, чекай, не другий поверх, а другий зал. Трошки по сходах підніматися, так, вліво і трошки по сходах. От, і е, він був оформлений в такому гусарському стилі. От, там висіло хомут коня, до коня висів, і гусарська шапка. І щось на другий чи третій день після відкриття того ресторану ту гусарську шапку хтось вкрав. Це все, що я можу розказати про українську ніч.
Ну,
Ну, а так далі, що ресторан як ресторан.
але цікаво, чому, ну, здавалося би, такий розкішний ресторан був не в центрі міста, а аж на околиці, на Дружбі. З чим то було пов'язано?
Тут трудно, трудно сказати. Напевно, в центрі міста, в центрі міста був Тернопіль, була Україна.
Угу.
От, о, цілком достатньо було на той час, вроді би.
Було досить.
А на Дружбу не було нічого. А коли оце і зробили, то потім уже після нього, то зробили ще каф-, кафешка була там вище по Дружбі, по-моєму, третій будинок уже, як, то там ще кафе зробили.
Угу. Угу. Угу.
А так більше нічого не було. І туди до фінансово нічого не було. Ну, це якраз тільки-тільки бульвар цей знищили, значить.
Це ті каштани, які зараз є.
Напевно.
Напевно, так.
Так.
І чи знав тоді хтось про ту проблему з міллю, що жовтів листя?
Не було такого.
Не було.
То з'явилося щось останні десять років тільки. Не було тої проблеми. Тої проблеми не існувало.
Ну, це трошки не дуже вдала фотографія і дуже часто, так би мовити. Але от що цікаво, дошки пошани.
Угу.
І з того боку теж має бути. Але її, на жаль, за цим не видно.
Не видно.
От було дві дошки пошани. Колись мене батько висів на цій дошці пошани.
Угу.
Можливо, навіть тут, от, десь на оцій він висів. Можливо, навіть тут є його фотографія, але ясно, що ми її, як би не збільшували, ми не побачимо.
Угу.
А це старе русло
Нічого собі.
річки видно, бачиш? Уже воно пішло тудою, але старе русло ще є.
Угу.
Зараз далі повернеш. Я, кстати, їх ще не чистив, бачиш?
Угу.
Треба буде їх ще порядок. Тільки-тільки построєно. Я от не знаю, ці колони лишилися, по-моєму, знесли.
Стоять, стоять досі так.
Стоять, да? А я щось так по пам'яті не пам'ятаю.
Тобто вони перенесені з бульвару, який був на Руській, так?
А я не знаю.
Я чув таку інформацію, що так і є.
Я не знаю чітко.
Ви того не можете підтвердити.
На руській. Ти знаєш, може бути.
Що коли, що, що коли знести бульвар, то...
Цілком може бути. Ти знаєш, були там такі колони коло е, того самого, коло церкви були такі колони. І є десь фотографія, можна було би співставити. От якраз там були такі. І, і коло шпиля теж були такі колони, коло мечти імпотента.
Угу. Угу.
Теж були такі колони.
Тобто е, впорядковують, як би сказати, навіть не впорядковують, а, мабуть, що з планами створити парк, встановлюють, ну, переносять оці.
Так, так, так. Ну,
Тобто парку ще не буде двадцять років. Чи більше навіть.
ну приблизно.
Бо це ж шістдесят, початок шістдесятих.
Осушу, осушували дуже. Ні, це, це вже, вже вони готовили парк. Уже, е, чекай, шістдесятий, да, то, тоді ще, ще річка протікала тут, от, але вже парк готовили.
Угу.
Е, то десь був приблизно, це от у мене дев'ятий клас, напевне, мій був. Тобто, якщо в п'ятдесят п'ятому я пішов до школи, то дев'ятий клас, то рахуй, то десь, напевне, шістдесят четвертий рік приблизно, оця фотографія.
Угу. Є тільки одна алея <clears throat> в парку Топільче сучасному. Там будується ще будинок, здається, так виглядає.
Ну, то ж там, де этот, ресторан там теж, Калина, по-моєму, чи як воно називався.
Якось так.
От. А дивися, ці тополі, ці тополі дуже давно ростуть. І отут от джерело за тими тополями, я колись тобі розказував, за тими тополями там є джерело.
Так, так.
Але вже бачиш, Мира вже функціонує, вже засипали той рів.
А що це таке?
Я навіть не можу тобі сказати, чи то.
Я чув інформацію, що це якась чи електростанція, чи що то
Я, я тільки хотів сказати, що типа щось електричне, чи що. Я не можу чітко сказати, що це.
Дуже цікава фотографія. Напевно, що будується тільки.
Да, то тільки будується. Там ресторан на першому поверсі. Потім зробили, не знаю, чи зараз він остався.
Щось там зараз діє.
Мене я колегові показував на роботі, він каже, ну який, каже, дурак взяв, знищив оці фонарі. Які класні фонарі були. А тут це якраз видно старе русло річки, бачиш?
Угу.
Нове вже існує, отут, бо міст є, бачиш?
Угу.
А оце старе ще існує.
Цікаво. Тобто зараз на цьому місці це від Танцорова вулиця, так?
Да, це за спиною у нас Танцорова. А тут зараз оці озерця, от тут зараз той ресторанчик, як він, Водограй чи як.
Угу. Так, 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 так.
Оце отут от він зараз.
Але як людина, яка фотографувала, відчувала, що через стільки років
Ні, ну то мене, мене, мене вразило це, розумієш, коли я за цю вишку тобі розказував, і тут вона мені приносить і вишка на фотографії.
унікально. Пам'ятник треба поставити. Готелю Москва ще навіть в планах немає.
Ну ясно. Та ясно, що нема. Ясно, що нема ще.
Красиво. Бачу, що вже
А то той менший катер, бачиш? У них два таких було маленьких.
і пляж вже в планах.
От уже, уже бачиш, ні, не в планах, уже щось построїли, бачиш.
Ще щось є.
Оце туалет, оце построїли.
Mm.
І тут уже теж стояли якісь будови. А між іншим, оте зверни ще збільш, щоб я тобі показав.
Куди?
Збільш це. От, то приблизно отут, от, бачиш, полоска вверх пішла темніша.
Mm.
То вздовж тої полоски там величезне джерело ще одне є. Вздовж цієї полоски туди вверх. Ну, метрів, ну, триста, напевне, вверх.
Mm.
От, тобто від пляжа метрів триста сюди треба і метрів триста вверх, і там велике джерело.
Щось ніколи не, не доходило, не доходило руки дійти.
А отут от є, на, на горбі отут от похоронений мужик якийсь, не знаю, не пам'ятаю, але хтось прямо в лісі похоронений.
Є так.
Все.
Фантастика.